Смішарики – це геніальний мультфільм, від якого ми з вами маємо відмовитись. Як ці два твердження можуть жити в одній голові, спробую пояснити, щоб в вашій голові вони також оселилися. Єнот Гік з вами, щоб розповісти вам п'ять причин, чому варто відмовитись від смішариків, Маші і Ведмедя, будь-якого російського продукту, навіть якщо він якісний. Та що там, геніальний. Смішарики, на мою думку, є представником саме геніального продукту від болотяної держави. Починаючи від дизайну, що відштовхнувся від твердження «все геніальне просто», вони створили кулькових персонажів, яких реально дуже просто малювати малечі. Вони створили власний світ, в якому немає лиходіїв. Кожна серія має якийсь внутрішній конфлікт одного з персонажів, і кожен з них при цьому не є гидотою. Тому за цим дуже цікаво спостерігати. А ще мультфільм реально не страшно дивитись, бо нема ось таких якихось огидних стилів малювання. Немає тут і пердьожа гумору, сексуального. Коротше, ідеальний контент для батьків, які турбуються про своїх дітей і не хочуть забивати їх голову лайном. Здавалося б. Але насправді не все так просто. Тож чому варто відмовитись від смішариків? Сама головна причина – це базова адекватність. Це продукт країни, яка нас обстрілює, яка нас бомбардує, яка гвалтує, вбиває ваших рідних, знайомих, близьких. І не сприймати будь-що від цієї країни є норма для здорової людини. Але, на жаль, як мені здається, більшість населення нашої країни просто так відмовитись від усього, до чого вони звикли, не можуть. І тому ми можемо спостерігати картину, як діти в школі спускаються в бомбосховище і ставлять собі зі смартфонів смішариків. Або якісь ще російські серіали, в тому числі ті, що вийшли вже після повномасштабного вторгнення. Коли дивишся на таку картину, думаєш, що наша країна хвора настільки, що навряд чи такий пацієнт може жити. Як можна ображатися на країни, які не долучилися до санкцій, коли ми самі до них не долучаємось елементарною відмовою від контента болота? Для мене це загадка. Але базова причина не сприймається більшістю населення, як мені здається. І тому навіть сьогодні ми можемо побачити, як вчителька молодших класів бере і ставить дітям Машу і Ведмедя. І коли в неї питаєш, ти при своєму розумі, вона відповідає, так воно ж українською. Так, дійсно дуже багато контенту для дітей дублювали українською, аби навіть тих, хто українськомовний, долучити до єдиного інформаційного простору. Чому? Про це нам скаже одна з причин – донати болоту. Коли ви дивитесь бодай щось російське, ви реально скидаєтесь своїми грошима на ракети, які летять в вашу сторону.
Купа ідіотів розказує, що вони це дивляться на піратських сайтах, де теж показують рекламу і на цій рекламі теж заробляють. Ті самі піратські сайти, які російські. А я дивлюся в Телеграмі, де нема ніякої реклами, або скачав з торрента і так далі і тому подібне. Навіть якщо ви цілком і повністю все це вкрали, ви долучаєтесь до поширення. Ви це обговорюєте зі знайомими. Коли дивитесь, хтось це чує, теж хоче подивитись, і таким чином ви стаєте сніжинкою у великому сніжному комі, який вас і вб'є. Якщо ви бодай з кимось, бодай колись вирішили обговорити російський контент, не дай Боже його комусь порадити або разом подивитись, ви долучилися до того, щоб купити ще одну ракету, яка полетить у ваш бік. Тож навіть якщо вам здається, що ви аж ніде, аж ніяк не витратили жодної копійчини, на вас лежить відповідальність, що хтось інший дізнався, що це круто, і, можливо, заплатив за перегляд, за будь-який мерч або музику з цього контенту. І це ваша особиста відповідальність. І я розумію, наскільки це іронічно звучить, коли я роблю такий ролик. Але, по-перше, смішарики відомі нам всім дуже давно, а по-друге, їх чомусь до сьогодні дивляться, і я більше ніж півроку зважував всі за і проти, все ж таки вирішив зробити це відео, висловити свою думку стосовно цього. Тож, скажіть, будь ласка, кожен раз, коли ви ставите смішариків своїм дітям або самі дивитесь щось з лайна, ви розумієте, що ви не просто є лайножером, ви ще й донатите на знищення нашої країни. Мені здається, це вагома причина відмовитись від усього болотяного контенту. Але попереду в нас ще чотири причини. Єдиний культурний простір. Бачили, як Віталій Гордієнко дивується, що люди, які навіть не знають, звідки ці цитати, використовують фрази з радянських фільмів.
Їх використовували навіть ті люди, які народилися після створення цих фільмів, навіть ті люди, які народилися після проголошення незалежності, і навіть ті люди, які ніколи не чули про існування цих фільмів.
Задумувались, як їм це прийшло? Тільки від старшого покоління? Ні. Від смішариків, Маші і Ведмедя і єдиного культурного простору. Коли ви розмовляєте російською, коли ви дивитесь все це, ви поглинаєте з цим не тільки самі мультфільми, фільми і серіали, ви дивитесь і купу мемів, і все це залишається в вашій голові. Чим так страшний цей самий єдиний культурний простір? Нехай про це розкаже одна тіктокерша.
Вони скинули мені методичку, мені в чат. Справочник для граждан України по организации сопротивления киевскому марионеточному правительству. Якщо ви звернете увагу, То дата видання дві тисячі двадцять другий рік, Москва. Вони хочуть влаштувати в Україні, тобто внутрішню громадянську війну. Ось що пише ворог. Я хочу вам наголосити, що це не якась там історична там Московія, чи записки з Радянського Союзу, чи записки з Російської імперії, да? Що було колись. А це от ворог, який зараз, от зараз, прямо зараз запускає шахеди, вбиває наших людей. Що він пише? Устраивайте дома просмотры фильмов на русском языке. От просто коли ви думаєте, що кіно вне політики, і що такого, що я подивлюся російською, а не українською, вас ворог, який вас вбиває, просить: подивись дома мой фильм. Устраивайте тематические вечера поэзии Пушкина. Розумієте? Вам ворог, вам ваш вбивця каже: почитай Пушкіна. Почитай. Він отак наставив вам дуло автомату, просто до, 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 до кулемету, вибачте, до обличчя і каже: почитай Пушкіна. А ви кажете: Пушкін великий мировой классик, он вне политики. Коли вам ваш вбивця напряму каже: читай моё, смотри моё, ти цим допоможеш розвалити твою країну. Це методичка, як розвалити Україну зсередини. Чуєте? І пункти від ворога. Читай моё, смотри моё, учи моему своим детям, храни моё в своих библиотеках.
Серіал «Мандалорець» мав одну дуже дивну серію, де показав доктора Першинга, якого якраз через ностальгію і суспільний культурний простір взяли і купили огидні люди. Йому подарували просто печиво, за яким він тужив з часів імперії, і він вирішив піти на злочин, який після доброго печенька йому здався не таким вже й поганим. Саме так працює ностальгія, єдиний культурний простір в нашій країні. Коли ви не можете від чогось відірватись, ви заходите в пабліки, оті самі телеграм-канали, де думаєте, що нічого не платите, а вам там час від часу підкидають потрібні їм думки і наративи. Майже непомітно, і вам здається, що як і раніше нічого такого не було. А потім діти чомусь в школі починають кричати «Слава Росії», і з ними розбирається ес бе у. Нашим ворогам вигідний цей єдиний простір. Коли ви залишаєтесь в ньому, ви працюєте на ворога. Тому треба все це викорінювати в собі. Кожну цитатку, якою ви звикли користуватись. Якщо ви працюєте в школі, подивіться, чи нема в вашому оформленні всіх тих російських мультфільмів. Викиньте це з садочків, з будь-яких дитячих гуртків, де вони можуть це побачити. Розказуйте дітям, що Діда Мороза не існує. Існує Святий Миколай, а його образ вкрали рашисти. Причому саме ті, хто влаштовував голодомор в нашій країні. Не розбивайте дитинство, а заміняйте щось химерне чимось справжнім. Позбавляйтеся єдиного культурного простору. Російська культура – це така сама вбивця.
як і російські солдати. Сподіваюсь, і цей пункт стане для вас вагомим. І попередні два, вони стосуються безпосередньо всього російського контенту. Тому не чекайте від мене роликів окремо по якимось іншим відрижкам тієї країни. А наступні три причини будуть безпосередньо стосуватись смішариків. Стагнація. Цей мультфільм цілком і повністю програмує дітей на те, що кожен з них це
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Тобто ніхто і ні в якому разі не має права на будь-які зміни в житті. Це і серія з метеликом, на якого хотів перетворитися Лосяш, і серія «Сенс життя», де Бараш шукав Кузінаптру. Вашим дітям в голову буде вкладатись виключно одна думка. Якщо в когось є бажання щось змінити, перебіситься. Це тимчасове помутніння розсудку. Набігається, наноситься і повернеться до нормального життя. Внутрішні проблеми, кризи. Ні-ні-ні. Завжди посміхайся і будь веселим. Не дарма в одній з останніх серій Крош сказав, а можна я більше не буду робити вигляд, що в мене немає депресії? Не можна. Ти частина руського міру. Ти маєш бути таким, як завжди. Інакше тебе знищить твоє суспільство. Плоскоземельщики – це одна з найцікавіших причин. Напевно, ви знаєте, що існує такий рух людей, які запевняють всіх у тому, що земля плоска. Якщо ви подивитесь бодай один ролик, а їх купа на Ютубі, ви побачите, що там доволі таки цікаві аргументи. А найтупіше, що немає такої ж кількості роликів, які б спростовували всі ці аргументи. За моє життя я зустрів лише один. Він був дуже крутий з точки зору розвінчення тих міфів, але зроблений непрофесійно, нудний, відповідно, дуже мало переглядів, і рочки через три я той ролик взагалі не зміг знайти. Смішарики на серйозних щах, який гарний вислів для руснявого контенту, в них же щі, показує, що земля плоска. От вам, край землі. А от ти нещодавно Сінбада показував, там теж таке було. Або піратів Карибського моря. Добренько. Що пірати, що Сінбад розповідають нам про світи, в яких існують монстри. Тобто ми розуміємо, що це вигадка. Смішарики ж на повному серйозі показують вашим дітям, що в нашому реальному світі є край землі. Вони не іронізують. Вони вкладають в голови дітей плоскоземельство. Тож показуйте дітям і далі, думайте, що це безпечно. Мені здається, будь-який пукальний жарт нанесе вашим дітям набагато менше шкоди, ніж це. Антиреволюційники. Це напряму пов'язано з забороною саморозвитку. Ніхто не має виділятись, всі мають бути прийнятні до суспільства, але серія, в якій Копатичу заборонили їсти мед, неймовірно показує Сутність болотяного миру. Я сам ніколи не був прихильником революцій. Мені не подобається безлад на вулицях. Я вважаю це злочином, за який люди так само мають відповідати. Чому розбиваються вітрини, горять шини? Вибачте, ви хочете протестувати? Приходьте безпосередньо до офісу президента. Штурмуйте його. З якого дива ви створюєте безлад в країні? Ось це я ніколи не розумів. Але я вважаю, що тиск суспільства має бути на владу обов'язково. Люди мають висловлювати свою думку стосовно будь-якої позиції, що важлива для майбутнього країни. Ми маємо підписувати петиції, розганяти все це по соцмережах. І повірте, коли будь-який скандал набирає розголосу, влада на нього реагує. Але тільки тому, що справді боїться ще однієї революції. Все моє життя, яке я вважав революції чимось огидним, тепер поставилося для мене самого під сумнів. Але не для болотного контенту, де ведмедик так обжирається медом, що йому погано, і тоді інші герої вирішують закрити мед. Ніби логічно. Та ведмідь все одно дорвався до солоденького, і тоді ув'язнили його. Бараш, як молода людина, яка відчуває несправедливість цього світу, намагається допомогти Копатичу втікти. Тут толкаються революційні лозунги, які висміюються до неможливості. Копатича ледве не вбивають творці, аби показати нам всім, як погано бути революціонерами. Що уся влада, яка утискає будь-яку особистість, робить це тільки на благо. І саме на цій серії ви можете побачити всю хворість болотного миру. Ведмедик все одно дорвався до меду, значить, треба його ув'язнити. Хто вам заважає ув'язнити мед? Ну, ви ж його залишали без охорони, а тепер безпосередньо ведмедя ви охороняєте. Це для твого ж блага позбавити тебе свободи. Оце руський мір, який ви несете в голови своїх дітей, коли ставите їм смішариків. Ви ніколи не позбудетеся болотяних наративів. Ви ніколи не відсортуєте все це. Якщо ви дивитесь русський контент, ви засираєте свої голови. А саме страшне, що засираєте і голови дітей. Ось такі були п'ять причин, але в мене є ще й гран-прі. Смішарики ненавидять українців. Пам'ятаєте серію «Трюфель», де була пародія на вибори і в цілому на політиків? Дуже влучно, дуже класно, мені сподобалось. А пам'ятаєте, з якою зачіскою була огидна свиня? Якщо ви подумали, що з зачіскою Тимошенко, то ви помиляєтесь. Вона там була зі своєю стандартною, звичною зачіскою. Це вже потім, через дві серії, нам показали ось це. Вони навмисно поставили цю серію недалеко від Трюфеля і навмисно поставили її пізніше. Бо так ми подивилися про політиків, нас нічого не вибісило, а потім в нашій голові збудувалася асоціація Нюша – це Тимошенко, це український політик. І ця асоціація дуже тонко психологічно пророблена. Бо тепер, коли ми будемо дивитись серію «Трюфель» згодом або згадувати її, ми будемо думати, що ось такі погані політики – це українці, а ось те болотяне чмо миршаве, воно є добрим йожиком або борцем за справедливість типу Кроша. Ви скажете, а що ж ти піднімаєш бучу тільки зараз? Невже коли ти це дивився дуже-дуже давно, не подумав про те? На жаль, подумав. І так, на жаль, я теж був зросійщеним. Ми теж любили цей мультфільм і навіть купляли ось такі іграшки. В наших дітей були всі персонажі. Що з ними робити тепер? Віддати в дитдом, щоб в нашій країні навіть діти в дитдомі долучались до руського міру? Ні. Просто виконати доволі сумно. Ми знайшли вихід – віддати собакам на розтерзання. І якщо ви думаєте, що це несправедливо, подивіться на цього песика. Це Ума, яку знайшли волонтери і в якої тепер нема лапи, бо після вибуху на неї впала бетонна плита. Цю собачку врятували. Мало того, її волонтерами дуже довго, але вже доставили в Англію, і вона тепер живе в родині фермерів. Зі штучним протезом дуже гарно себе почуває. А купа звірів, купа людей і купа дітей в нашій країні вже не зможуть себе почувати гарно ніколи. Але чомусь ми продовжуємо дивитись болотяний контент. А ще ми всією країною так само не любили Тимошенко. Але виявляється, тільки нам можна над нею сміятися, а дозволяти це запорєбріковим мультиплікаторам це аж ніяк не можна. Мало того, вони ж не тільки в нашій країні показуються, по всьому світу, відомі як кокорики. І для всього світу це так само працює, бо Тимошенко була дуже відома. Волю Юлі, всі ці речі. Люди все це знали і бачили, і на всіх на них працювала болотяна пропаганда. Тож, будь ласка, якщо ви маєте сумнів, я дуже прошу вас, дослухайтесь до всіх цих порад і позбавтеся усього російського. Якщо позбавилися самі, впливайте на інших. Доносьте до них ці самі тези, переконуйте. В нашій країні на питання «а ти дивився якусь там серію якогось нового руського серіалу» має бути лише одна відповідь.
Боже, яке кончене!
В нас має бути соромно обговорювати це. На жаль, в нас навіть сьогодні, коли два роки йде війна, можна спокійнесенько зайти на Ютуб і поставити смішарики, будь то російською, будь то українською, скидуючи донати на знищення нашої країни. В нас і сьогодні на торрентах висять всі ці серії. Подивіться дату, коли викладені ці релізи. Це велика біда, з якою, на жаль, не бореться наша влада. Але з нею можемо боротися ми з вами. Відмовляємось від усього болотяного і вимагаємо від наших знайомих від цього відмовитись. Кожному, хто щось там дивиться і намагається про це говорити, ми маємо відповідати дуже сурово. Закрийся і ніколи зі мною про це не говори, якщо ти взагалі хочеш зі мною спілкуватись. Ми Можемо все змінити. І ми маємо це змінити. Тож обов'язково поширте це відео, поставте лайк і напишіть будь-який коментар. Це дуже важливо, аби його побачило якомога більше людей. Дякую за вашу активність і до зустрічі!